Складно зараз людям спілкуватися з журналістами, чому всі бояться?
Дуже багато факторів є причин. Перша – втрата спокою. Спокою всієї родини. Це було відчутно ще до початку всіх цих подій, які відбулися в Севастополі, утиск, тому що всі залежні, всі на роботі. І якщо заблокували військових і вони не могли визволити себе, то про яку небезпеку можна говорити нам, громадянам, мешканцям Севастополя, якщо військові не спроможні захистити ні себе, ні свої родини. Друга причина є нарікати себе на безробіття. Якщо ж бо я, припустімо, зможу наважитися і виїхати з Севастополя і впевнена в своєму працевлаштуванні в майбутньому, то таких, як я, дуже мало. Вони, звісно, будуть приречені на, ну, так скажемо, безробіття. Окрім того, небезпека, що нарікають на небезпеку своїх дітей. Дітям потрібно довчитися до кінця. І якщо ми вже торкнулися проблеми дітей, а саме освіти, то я скажу, що вони першими постраждали. Багато дітей змушені було виїхати, тому що їм потрібен атестат України. Вони визначили, що будуть вчитися на Україні. Відразу постає ряд питань, яким чином вони здадуть на сертифікат свої знання. І я от ввечері дізналася, що дехто з дітей тут залишився, але вже зареєструвалися, що будуть сертифікати здавати в інших містах України, і я їм буду надавати допомогу безкоштовно, вони будуть об'єднуватися, і це все буде нелегально, звісно. Я хочу зараз сказати, що я вкрай здивована таким категоричним відчуттям щодо проникнення в місто бандерівців і фашистів. Я була здивована, чому я несподівано стала бандерівкою. Я хочу спитати, а хто вони такі? Що вони роблять безпосередньо? Чого мене споріднюють з бандерівкою? В тому, що я почуваюся природньо, розмовляючи українською мовою. Тут, на мій погляд, тут спрацювала якась така система, тому що людей накрутили, вони стали фанатами. На цьому підґрунті мови почався розлад. Розлад почався з сім'ї, між батьками, дітьми. І якщо раніше ця проблема абсолютно не ставилася, всі розмовляли мовою, якою зручно, і ніколи ніхто не боявся висловлюватися один з одним. Навіть дуже часто я так захоплювалася, розмовляючи українською, і мені в відповіді чули: нічого, нічого, ми розуміємо, українською розмовляйте. То зараз це стає небезпечно, бо нарікаєш на себе Не лише увагу, а зневагу.
Я вас сьогодні запитала, ви в транспорті українською говорите, тут зараз ніхто не говорить українською. Чи вам не страшно?
Справа в тому, що я розмовляю українською зі своєю дитиною, <laughs> але вже ніхто до мене не підсідає. А якщо я буду розмовляти з людьми, то не знаю. Але я людина, ну не знаю, може, в мене в очах це видно, що я перш за все жінка, що я така миролюбива. Якщо принаймні я буду говорити з-поміж дорослих чоловіків, то буде агресія. Це 100%. Буде агресія.
У вас такі були випадки?
Я відчула, коли приїхала з Києва, і я зайшла нещодавно, да, тиждень, як я приїхала з Києва, і я відчула цю небезпеку.
Ви маєте на увазі з Києва нещодавно ви приїхали.
Ми живемо, скажімо так, таки північна сторона, і відразу почали нарікання: «Бандерівка, вас всіх треба порізати». Я була здивована. Потім, коли я вімкнула телебачення, і, до речі, те, що я вам зараз розкажу, це ще раз підтверджує, що йде неправдива інформація. Під час святкування 9 березня всі вчителі і я, в свою чергу, ми зібралися біля пам'ятника Шевченка для того, щоб вшанувати пам'ять Великого Кобзаря. Читали, всі читали твори Шевченка, співали «Реве та стогне Дніпр широкий». Абсолютно ніяких гасел не було. З-поміж нас були діти і моя маленька донька. І коли ми побачили, що почали підходити молоді люди, такі спортивної виправки, вони всі скандували щось російською мовою, щось і до нас підсувалося, підсувалося. Я дала мікрофон своїй дитині, вона читала: «Якби мені черевики, то пішла б я на музики». Ввечері вдома транслюють новини Севастополя. І заставка, де я зі своєю дитиною читаю, і йде інформація. Зібралися бендерівці, і вони агітували за непорядок, і вони обкидали фарбою наших людей, оборонців. І чоловік каже: «Бачиш, бачиш, що бандерівці роблять?» А я на це йому кажу: «То це я і твоя дитина. Подивись, ми співаємо». І відразу я зрозуміла, нема тут нам слова, все буде абсолютно перетворено так, як потрібно. Інформація, яка йде, фашисти. Я їх не бачила в Києві, фашисти. Нас називають фашистами. Те, що я пам'ятаю з дитинства, з фільмів, що таке фашисти, то це зовсім інші люди.
Я таких не побачила ні з-поміж українців, які тут є, ні в Києві, ніде фашизму я не бачу.
У вас багато знайомих поїхало зараз?
Так.
Чому їдуть і хто їде?
Перш за все, їдуть сім'ї військових, діти, випускники 11 класу, в них тут майбутнього нема, родини, які, мабуть, вже відчули утиск. Я не знаю, як в майбутньому влаштується моє життя, але мені вже телефонували з усіх містечок України і запрошували приїхати. Мабуть, тому що я виступаю на телебаченні.
Але я говорила сьогодні з іншими жінками по телефону, вони так не дуже хотіли говорити на відеокамеру і казали, що вони остерігаються, що в Україні вони бояться трошечки повертатися на Україну, бо їх вважають, що вони здадуть Крим. Тобто, от наскільки є відчуття в людей тут того, що Крим Україна здала, українська влада?
Сам факт того, що нема захисту від військових, але слава Богу, що нема цього захисту, тому що це було протистояння. І, звісно, що людина зі зброєю, вона нарікала на небезпеку себе, того, хто інший зі зброєю. І я вважаю, що дуже правильно, дуже мудро зробили. Ну, нехай вони були заблоковані, нехай ці хлопці сиділи, але вони прекрасно розуміють, що це йде братовбивча війна. І